І так, всім доброго раночку! Сьогодні перше свято, це що? Новорічні коробки. Друге свято, це що? Це п'ятниця. П'ятниця, чудове закінчення робочого тижня. І в нас сьогодні відосик танки, танки, танки. Відкривання новорічних коробочок, великих ящичків, красивих, класних. Від Миколайка, стандартно, по... Від Миколайка. І так, беремо собі чаюху, беремо собі канапулі, сідаємо, всім смачного. І поїхали. Ну, не забувайте прожати якусь кнопочку, якщо вам не жалко. Ну що, поїхали. Відкриваємо. Що ж мені випаде за вісімдесят коробочок? У мене є двадцять, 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 всіх різних. Хочу почати з цих. Чарівні коробки самі нещасливі мені. А самі щасливі то оці китайські. Їх будуть останні відкривати. Ну все. Раз, два, три, погнали. Відкриваємо. Так, анімація, напевно, лишилась. Пам-пам-пам. Пам. Угу. Наступну. Давай, поїхали. Наступну коробочку. Давай. Бів-бів-бів. О, вже якийсь другий шмайсер попався мені добре. Так. О, я вже щось вибив. А! Що то? Що це? А, три ді стиль. Йоханий бабай. Але вони... Ну навіщо він мені цей три ді стиль? Ну да, красиво, ну і що? Але вже одинадцятки вводять. Для чого ці три ді стилі на десятки? три ді стиль красиво так подали, я вже обрадувався. Ага! Поїхали далі. Якась чорна ялинка, один день прям щось поки не густо сипе, ладно. Поїхали далі. День-день прямо двісті п'ятдесят золота. Угу. Один день прямо двісті п'ятдесят золота. Три дні двісті п'ятдесят, ва. Ну ладно, прям хай буде. Пригодиться, як то кажуть. Ну, півмільйона. Півмільйона це вже добре. Півмільйона це приємно. Ну давай. Попадись мені щось надзвичайне. О, четвертий рівень, якась мотокоса попалась. Ну ладно, четвертий рівень мене не інтересує. Мене інтересує дев'ятий рівень. п'ятсот золота. Понятно. Поїхали далі. Так, анімацію я, напевно, зараз відключу.
Бо це буде довго. Я відключаю анімацію. Перших десять коробок красиво відкрили. Поїхали так. Пум-пум-пум. Добре. Ми, правда, бачити не будемо, що саме відкриваємо. Ну, нічого. Так, по півмільйона мені сипе, це вже добре. О, якийсь рейметал. Знову якийсь третій рівень мені. Низькорівневі. Вже третій випав. Ну нічого. Так. Три дня прям. О, чую. три D стиль сила. Так, вісімнадцять коробок вже відкрили. дев'ятнадцята. сім днів прямо. Клас. сім днів ще куди не йшло. О, п'ятий рівень. Т сто п'ятнадцять. Все, все, мені більше нічого не треба. Виходимо звідси. Я от його чекав. Назад до великих коробок. Так, ладно, відкриваємо тоді ось ці. Відкрити. Ага. Поняв. Ясно. Опа, синє світіння! Щось вибив. Пф, клас, вони синім світінням три D обвісить. Oh my God. Що коїться? ВГшечка. Де мої приколюхи? О, це вже хоч в золоті. п'ятсот всього лиш. У-у. Ну ладно, нічого. Переживу якось. О, двісті тих п'ятсот. Так, двісті п'ятдесят золота. І другий рівень знов п'ятсот золота. Добре. Хай буде так. Тої дрібноти мені вже, коротше, насипало. У, щось прям тяжко йде. Тяжко йде. Цей новий рік мені видно, Миколайко не сильно хоче цей. Хоче підбанчити. Е, браття, та давайте сипаніть. М-м. Три дня двісті п'ятдесят. Ху-ху-ху. Давай, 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 давай. Ну де ж це синє світіння? Три коробки лишили, я вже сорок майже відкрив. Ого. сорок коробок і ніфіга. Весело.
Так. Ладно, відкриваємо ці, тільки я хочу по п'ять штук. Так. Поїхали, чо ні? Ага, тут п'ятсот золота. Добре, відкриваємо ще п'ять штук. Опа, синє світіння, значить, щось таке та й вилетіло вже. Якийсь три де обвіз. О, щось їде. Ага, тут поїзд їде, аж тоді, напевно, якийсь танчис. Ні, танк має їхати, чого поїзд не їде? Що мені таке вилетіло? Ні, тут тепер привезли танчик. Я його не хотів, це якийсь кострубатий. Але ладно. Стріцуха. <laughs> Ну, назва, конечно. <laughs> Стріцуху вибив. Так, Стріцуха. Ну він... <laughs> Він прям дуже смішний. Але ладно, що в нас там пробиття на цьому двісті дев'ятнадцять. Та, піде, коротше кажучи. А, це гарантований мені випав, ясно, бо я відкрив п'ятдесят штук. Поняв, це гарантований. Ладно, що зробиш. Такі вони щедрі. Гарантований восьмий рівень. Гарантований могли б вже дати. Це непогано. Давай, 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 давай. А, що давай? Синього свічі. три де обвіз. Сильно. три де обвіз. На десятку. На одинадцятки робіть мені три де обвіз. На що мені на десятку? Через два роки ті десятки, певно, нікому потрібні не будуть, якщо введуть купу одинадцятих рівнів. Так, продовжуємо джунглі. Добре. Все, останні лишилось. Тю, ну погнали, ладно. Слабесенько. Дуже слабенько цього року. Минулий рік мені випало все практично, а цей рік мені випало нічого. Ну, що поробиш? Така вже вдача. Синє світіння! Давай дев'ятку, давай ПТшку. Давай ПТшку. Не три де стиль, будь ласка. Давай ПТшку дев'яту. Я тільки її хочу. три де стиль. Ще й на чо? На що? п'ятсот футура? п'ятсот футура. Я навіть його не маю. <laughs> Круть. Все, можемо виходити. Я іменно, я іменно це хотів. Хлопці, це вот воно. Вот вже й на дев'ятку. три де стиль навіть не на десятку, а на дев'ятку. Все. Ай, нема нічого.
Ну, такое. Все, останні коробки. Синє світіння. Дуй, дуй, дуй. Викоти мені щось прекрасне і чудове. три D стиль. три D стилями обзавівся просто неймовірно. Ну, да. Каністри. А, то позначено, хто я. Каністра. Це на Конзепанзера. Я його теж не маю. Для чого воно мені? Все, у мене нема коробок. Капець. Ну що, давайте підведемо статистику. Відкриваємо. Що я отримав? шістнадцять мілководних технік і одну стріцуху. <laughs> п'ять три D обвісів. тридцять одна тисяча голди. Ну це, звісно, голдою мені сипануло вроді непогано. Випадкові прикраси і ту всю всяку фігню, сорок п'ять днів прямо і п'ять мільйонів триста. Ну, за голду спасибі. Голда це непогано, голду я люблю. Ну, єдине, що мало випало всього решта. Ну, якось так. Що ж, бувайте здорові. Бережіть себе та своїх близьких. І до наступних зустрічей. Навіть скорих.